З Івано-Франківська до Харкова за 15 годин. Укрзалізниця запускає новий нічний потяг, що сполучатиме обидва міста. У перший рейс він вирушить 7 липня з Харкова та дозволить оперативно дістатися до місця призначення, здійснюючи за весь маршрут лише 4 зупинки.
Склад поїзда буде складати з 10 вагонів, з них 8 купейних вагонів і 2 типу люкс СВ. Він поновлений в зв'язку з тим, що в літній період ми бачимо, значить, більше пасажирів Карпати в зв'язку з економічними такими, які є в країні. Ну і додатково він буде проходити через Київ, більше і розвантажить наші київські поїзда, які традиційно завантажені на 100%.
Останніми роками швидко дістатися з Івано-Франківська до Харкова було доволі складно, скаржаться пасажири. Прямий потяг хоч і був, однак курсував близько доби. Добиратися ним незручно, розповідає івано-франківець Сергій, котрий щороку з сім'єю навідується до родичів на Харківщину. Тож їздили здебільшого із пересадками. Чоловік сподівається, що мандрівка новим потягом стане комфортнішою.
Ми їхали до Львова, зі Львова робили пересадку, ну і там вже було, то зі Львова сполучення супер. Тобто, а з появою цього потяга це дуже набагато покращить нам. 15 годин буде він в дорозі, тобто вечором сіли, дуже зручно, і зранку ми вже в Харкові. Тобто з дітьми це супер.
Між тим, у літній період зростає кількість залізничних перевезень до Одеси, а ще додаткові потяги, залежно від попиту пасажирів, призначають і на інші напрямки. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.